Вітаю, відеоурок з історії України на тему "Початок Української революції". Сьогодні ми з вами починаємо говорити про другий період історії 10 класу, який називається Українська революція. Сьогодні у нас тема присвячена безпосередньо початку цієї революції. От. Відразу скажу, що ця тема, розділ великий, він там на декілька уроків, 5-6 уроків, достатньо складний. Чому складний? Тому що кожен місяць якісь відбувалися події, які так чи інакше впливали на подальший розвиток українських земель. Значить, давайте почнемо. Значить, <clears throat> зараз ми більш детально поговоримо про так звану лютневу революцію, яка відбулася в Петрограді. Я вам по всесвітній історії так достатньо поверхово казав про цю подію. Сьогодні розберемо більш детально. Значить, зверніть увагу, спочатку події відбувалися не в українських землях, а в Петрограді як столиці Російської імперії. 23 лютого 1917 року на одному з заводів, який називався Путилівський завод, починається стандартний черговий 12-й раз за повторенням страйк робітників. Ну, завод називається так Путилівський, тому що власником заводу був Путилов. Ну і за назвою, за ім'я, за прізвищем власника заводу його називали Путилівський завод. Страйки робітників – це нормальне явище для історії Російської імперії на початку ХХ століття, але цей страйк, він перетворився на революцію. Тому ця подія 23 лютого 17 року, вона вважається початком революції в Петрограді. Через 2 дні, 25 лютого, у нас підхоплюють ці страйки інші робітники, вірніше, робітники інших заводів. У нас виникає загальнополітичний страйк, вот, під гаслами "Геть царизм, геть війну". Вот. І на цій хвилі тодішній імператор Російської імперії Микола II відрікається престолу. Вот, 2 березня 17 року він офіційно зрікається престолу, і спочатку він передає своє правління вот, брату Константину, але той теж відмовився від престолу, і ось ці події, вони привели до падіння монархії в Росії. Оскільки ці події почалися в лютому місяці, то ця революція отримала назву Лютнева революція 1917 року в Петрограді. Оскільки Микола II відрікся, його брат Костянтин відмовився від престолу, потрібно було далі створити орган, який би продовжував керувати Росією, але вже не як монархія. І в цей же день, тобто 2 березня 17 року, утворюється орган, який отримав назву Тимчасовий уряд. Я тут вам помітив абревіатуру ТУ, вам теж рекомендую в конспекті писати ТУ, щоб не зайві слова написати. Значить, очолив тимчасовий уряд князь Григорій Львов. Вот, це березень місяць. В червні місяці тимчасовий уряд очолює людина, про яку ми трошки казали, це Олександр Керенський. Пам'ятаєте, той Керенський наступ або наступ, провальний наступ у Львівському напрямку російської армії. Ми про це казали, коли казали про військові події Першої світової війни на українських землях. Що таке тимчасовий уряд? Це орган виконавчої влади для управління Росією до установчих зборів. Тут у нас з вами виникає ще одне важливе поняття для даної теми – установчі збори. Що це таке? Це представницька установа, тобто вона представляла різні представників різних народів і різних політичних сил, на яку покладалося завдання остаточно вирішити питання про державний устрій Росії після повалення монархії. Тобто тимчасовий уряд, він на той тимчасовий, що він певний час повинен існувати. Запланували збори установчі на вересень місяць. Ну і відповідно з березня по вересень Росією повинен керувати тимчасовий уряд. Після цього установчі збори вирішують всі важливі питання і про державний устрій, і про становище різних народів, наприклад, там українці, поляки, білоруси, прибалти і так далі. Але це повинні зробити тільки установчі збори. Вот. Далі. З березня по липень місяць в Петрограді утворюється достатньо унікальна ситуація, яка називається двовладдя. З одного боку, владу в Петербурзі і в Росії у нас очолює тимчасовий уряд. Але паралельно з тимчасовим урядом починають у нас виникати нові форми влади. Це так звані ради робітничих і солдатських депутатів. Що це таке? Це форма самоорганізації робітників і солдат. Значить, дивіться, справа в тому, що робітники вони були незадоволені своїм становищем, і тому оці події Першої світової війни, а потім події у цієї лютневої революції, робітники вирішили використати на свою користь. Таким чином вони починають створювати ради робітничих депутатів. От, і саме ці ради робітничих депутатів мали вирішити всі проблеми робітників. Те ж саме і з солдатами. Солдати не мали, найголовніше, що хотіли солдати, це отримати право голосу. Тому у нас виникає таке поняття Рада солдатських депутатів. От. Ну і потім вони об'єднуються, у нас потім пізніше з'явиться ще Ради селянських депутатів. От. Тобто, ще раз, да, з березня по липень 1917 року у нас в Петербурзі існувало двовладдя. Офіційно це тимчасовий уряд з одного боку, з іншого боку, ці форми самоорганізації робітників і солдат, які називалися Ради робітничих і солдатських депутатів. Зрозуміло, що це було не на користь подальшого розвитку подій. Так, це події, які були в Петрограді. Тепер поговоримо, що у нас відбувалося на цей час в українських землях. Події, які відбулися в Петрограді, дуже швидко розлетілися по всім кінцям Російської імперії. І от на початку березня 1917 року події про зречення Миколи II, про утворення тимчасового уряду долітають і до Києва. І от через 2 дні після утворення тимчасового уряду, 4 березня 1917 року, в Києві серед політичної еліти, скажімо так, інтелігенції тогочасної утворюється політична організація. Вона отримала назву Українська Центральна Рада. Поки що в березні місяць, це звичайна місцева, тобто київська політична організація. Таких організацій існувало декілька десятків. От, через декілька днів, точніше 7 березня, у нас обирається керівний склад у цієї Центральної Ради, абревіатура УЦР, або можна просто ЦР, Центральна Рада. Головою стає на той час лідер українських політичних настроїв, це Михайло Грушевський, заступником стає Дмитро Дорошенко. От, яка мета цієї Центральної Ради, верніше, мета діяльності Центральної Ради – отримати автономію України у складі Федеративної Росії. Ось оцей розпад Російської імперії дав можливість українським національним елітам поборотися за автономію України. Зверну увагу, що про ніяку незалежність мова не йде. Далі. Зараз ми з вами ознайомимося, які на 1917 рік існували політичні партії, і мається на увазі найбільш впливові.
Перша партія, вона була найбільш впливова серед населення, це Українська партія соціалістів-революціонерів, абревіатура УПСР. Чому вона була найбільш популярною? Тому що там був лідером Грушевський. Я повторюсь, Грушевський мав беззаперечний авторитет, лідерські якості і так далі. Наступна партія – Українська партія соціалістів-федералістів, УПСФ. Лідерами був Сергій Єфремов і Дмитро Дорошенко. І третя партія, ми про неї казали в 9 класі, коли казали про утворення політичних партій на Дніпрянщині на початку ХХ століття, це Українська соціал-демократична робітнича партія, УСДРП. Лідерами був Володимир Винниченко і Симон Петлюра. Вот. Зверніть увагу, що в назвах усіх партій так чи інакше присутнє слово соціалізм. Соціалісти-революціонери, соціалісти-федералісти, соціал-демократи і так далі. Справа в тому, що на початку ХХ століття по всій Російській імперії дуже швидко розпространяються оці соціалістичні ідеї, і це було модним. Це було, скажімо так, сучасним словом тренд, трендово, модно, круто, кльово. Вот, тому кожна партія брала собі в назву слово соціальний або соціалістичний, вот, і так далі. Але нічого схожого з реальним соціалізмом, як ідеологічною течією 19 століття, яке виникло далеко у Франції, нема. Вот, тому повторюю, це більше як пафос, скажімо так. Вот. Далі. От події у нас в українських землях розгортаються. Вот, і розгортається, відповідно, у нас оцей національний рух. 19 березня 1917 року на Софійській площі в Києві відбувається масова маніфестація. Вот, які гасла лунали під час цієї маніфестації? Вільна Україна у вільній Росії, автономія України і так далі. Тобто народ почав шевелитися, скажімо так, да? Вот, в плані національному, скажімо так. І ось на цій хвилі 6-8 квітня 1917 року відбулася подія, яка трошечки змінила цей національний рух. Ця подія називається Всеукраїнський національний конгрес. Ось це будівля, де відбувався національний конгрес. На сьогоднішній день це будівля Національної консерваторії. Тоді, на початку ХХ століття, це була будівля так званого купецького зібрання. Вот. Що було на цьому національному конгресі вирішено? Ну, по-перше, було підтримано курс, який проголосила раніше Центральна Рада на отримання національної територіальної автономії. Далі. Центральна Рада була визнана загальноукраїнським представницьким органом влади. Тобто, дивіться, я недаремно вам казав, що в березні, коли утворилася Центральна Рада, це була звичайна київська організація.
Але через те, що на Всеукраїнському національному конгресі, на якому, до речі, було близько тисячі делегатів різних політичних партій, молодіжних організацій, духовенства, військових, спортивних, всяких різних організацій, тобто всі-всі-всі-всі, хто хотів задовольнити свої інтереси. І ось на цьому Всеукраїнському національному конгресі Центральну Раду прийнято, верніше, визнано загальноукраїнським органом влади. І от після цього, після цієї події Національного конгресу, Центральна Рада стає у нас всеукраїнським органом влади. Вот. Також обирається новий склад Центральної Ради, всього 115 осіб входило до нього, до цієї ради. Головою залишається Грушевський, а заступники змінюються. Володимир Винниченко і Сергій Єфремов стають заступниками. Ми про них ще не раз будемо казати, особливо про Винниченка. Отже, ще раз, да, підсумовую, що Всеукраїнський національний конгрес призвів до того, що Центральна Рада перетворюється на загальноукраїнський орган влади, і це дозволяє у цьому національному руху, який виник після лютневої революції, розгортатися. Ще однією проблемою було захист своїх інтересів. Тому потрібно було почати формувати свої збройні формування. Вот. І у нас виникає таке поняття українізація армії. Тобто це процес утворення українських збройних формувань із частин російської армії. Не забувайте, що поки що Перша світова війна йде. У нас весна 17-го року. Я вам нагадаю, що війна завершиться через півтора року. Вот, де брати ці збройні формування? Близько 8 мільйонів українців воювало на боці Росії. Я вам про це казав. І тому потрібно було з цієї російської армії, де були українці, винуть якби цих українців з російської армії на основі цього національного ефекту чи елементу, скажімо так, утворити власні збройні формування. І ось оце називається українізація армії. Першим таким українізованим формуванням збройним був український військовий клуб імені Павла Полуботка. Очолив цей клуб Микола Міхновський. Ми про нього казали ще в кінці 9 класу. Микола Міхновський – це політичний діяч, який все своє свідоме життя стояв на позиціях незалежності. Він хотів незалежності України, він відкидав ідею автономності. Вот. Ну і певний час, на початку ХХ століття, він займався цими військовими проблемами.
Ще один українізоване формування – це перший український козачий полк імені Богдана Хмельницького. Ось це його так званий прапор, от зображення Хмельницького і так далі. Також в контексті українізації армії на початку травня 1917 року відбувся так званий перший всеукраїнський військовий з'їзд. Близько 600 делегатів прибуло на цей військовий з'їзд. Ну і на цьому військовому з'їзді було прийнято рішення створити Генеральний військовий комітет, який би займався оцим процесом українізації. На чолі цього комітету стає людина, ми про неї в 10 класі в першому семестрі будемо дуже багато казати, це Симон Петлюра. Також, кажучи про процес українізації армії, потрібно сказати про такий процес, як формування вільного козацтва. Що таке вільне козацтво? Це добровільні військово-міліцейські формування. Ну, як у нас зараз ППС, да, патрульна служба. Вот. Справа в тому, що Грушевський в контексті того, що протікала ще Перша світова війна, він от, не хотів чути будь-які розмови, пов'язані з війною, з армією і так далі. Справа в тому, що Грушевський був пацифістом, тобто, да, антивійськові настрої. Ну і давайте не забувати, на жаль, ми зараз з вами теж знаходимося в стані війни з Росією. Ми знаємо, що таке війна. Це не є добре, я не буду вам про це казати. Ви самі на собі це відчуваєте всі. От, я хочу показати про те, що Грушевський, ну, повторюсь, він не хотів чути, і тому цю проблему формування армії, не військових формувань, всяких оцих клубів і полків, а класичну армію, він навмисно уникав рішення цієї проблеми, тому що він вважав, що Перша світова війна завершиться, все буде добре і ніякої армії не потрібно буде. І тому він, ну і не тільки він, а тодішні діячі українські, вони акцентували увагу на якраз цих ось військово-міліцейських формуваннях, от, тобто дотримання правопорядку не більше. Але, на жаль, наперед забігаючи, скажу, що Грушевський потім поплатиться за те, що він навмисно не хотів вирішувати ці військові інтереси і так далі. Чому? Тому що там виникне у нас проблеми з більшовиками, війна з більшовиками, але про це Грушевський ще не знав. Все це буде у нас в жовтні, листопаді, ну і так далі місяці. Ну, а зараз ми кажемо про весну. Ніхто не розумів, і, по-перше, коли завершиться ця війна, Перша світова, а по-друге, ніхто не знав, що у українських інтересів виникне великий ворог під назвою більшовики, Володимир Ленін і так далі. Ну, про це поговоримо.
Вже після канікул. Отже, процес, який називається Українська революція, він був запущений. Цей процес був запущений, механізм, да, Української революції був запущений якраз подіями, які відбулися в Петрограді під назвою Лютнева революція, і як результат цієї революції падіння монархії російської. І українська політична еліта, українська інтелігенція, вони відчули, скажімо так, шанс, перший їхній шанс взяти ситуацію в свої руки і домогтися вирішення основних проблем. На цьому все. Дякую за увагу.